Дерево спокою. Допитливий учень спитав: Вчителю, у чому полягає поняття коріння дерева спокою? Коріння дерева спокою – це безпека. Якщо людині не загрожують смерть або хвороби, вона спокійна, відповів той. Учителю, з чого складається стовбур дерева спокою? Стовбур дерева спокою – це правильна картина світу, складена з правильних помислів і позбавлена пристрастей. А як далеко сягають гілки дерева спокою? Вони простягаються до близьких за духом людей, бо ті, хто живе зі спокоєм у душі, знаходять спокій.